Справа не в тобі, справа в мені, та мені потрібно час розібратися. Насправді, в перекладі, із, так би мовити, це означає наступне. Ти не підходиш мені достатньо, я не бачу з тобою майбутнє своє настільки яскравим, щоб продовжити ці відносини. Мені здається, що там вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків, коли ми чуємо цю фразу, це свідчить про те, що конкретно просто одна людина з іншою людиною себе не бачить. Є певні вади, проблеми, непорозуміння, не чують один одного. Бувають, мабуть, випадки, коли людина свідомо говорить цю фразу, тому що вона, наприклад, може розуміти. Я не відліпилася від минулих відносин, наприклад, там жінка прожила там болісне розлучення з чоловіком, пройшло навіть там вже декілька років, і вона спробувала там піти на якісь нові побачення, з кимось позустрічатися. Але в процесі вона зрозуміла, що в неї все ще живо ті враження, ті емоції, вона постійно там бачить, наче свого минулого чоловіка, постійно згадує на тільки його, і вона, спілкуючись з цим новим там хлопцем, вона постійно емоційно повертається туди.